Вітаю, друзі, вітаю Олексій Ляшенко. Гарячі новини. Я казав, що якщо щось трапиться таке неординарне, то буду виходити і в суботу, будь-коли. А неординарне, я вважаю, трапилося. Те, що відбувається зараз в Одесі, і те, що було вночі, ну, це те, що було в Києві на протязі середини осені і до середини весни. Так, зараз і обстрілюють Київ, так, все зараз є, але не так. А Одесу вже тиждень більше, чуть-чуть трохи, просто накривають. І це русский город, і це русские люди, і це прийшли русские люди. А ще ці русські люди, знаєте, яка, не знаю, як виразитись, коли пишуть, це українська ракета попала в храм Свято-Преображенського, да? В храм Свято-Преображенського собору, вибачте, в російський храм Московської православної церкви, яку освячував Кирило, а потім освячував ракети, щоб ці ракети зруйнували цей храм. А ви моліться Кирилу, а ви кажіть, що вони праві. Але я не про це, друзі. Зараз пішла така негарна, недобра така тенденція, що починають там казати. Це помста за міст, це помста за зернову угоду, це помста взагалі за Крим, це просто мстять одеситам, що вони стали більшість на сторону України і так далі, і так далі. Друзі, я хочу вам сказати, давайте подумаємо, поговоримо, проаналізуємо. І я зразу хочу вам сказати, ніяка це не помста. Це помста, але це помста за те, що ми є. Одесити, за те, що ви є. І за те, що є Україна. І за те, що ми не лижемо сапог ось тим всім зекам, вагнерівцям, ось той всій наволочі, бурятам, чеченцям не лижемо сапоги. Якби лизали, то цього б не було ні в Одесі, ні в Києві, ні у Львові, не було б ніде. Це найганебніші люди прийшли до нас і нас знищують. Давайте так. Тепер про експертів, блогерів і всіх. Є багато хто вже кричить: на зачем ви трогали этот мост, як там жіночки? Або там якісь експерти великі, які кажуть, це тому, що мост пробомбардували і вони зараз мстять. Та ніяка це не помста за мост. Це кажуть політично заангажовані експерти. І це кажуть люди, які зовсім не Вибачте, просто тупі. Ось і все. Так, це не дуже, це не те, що не дуже, це взагалі жах, що робиться в Одесі. Але воно не зупиниться. Не було б цього мосту, був би інший міст. Це експерти, політологи, це заангажовані люди, заангажована економіка, заангажована політика, заангажовані матеріально грошима. Кажуть, це за зернову угоду, тому що вони вийшли, вони розбивають. Так, це просто співпало, і вони розбивають нашу інфраструктуру, щоб ми навіть потім не змогли користатись нею, щоб нам було, розумієте, щоб всім було погано. Всім, всій Україні, щоб не могли торгувати, щоб не могли вивозити. Тому це не зернова угода. Це не є причина. Причина є українці і Україна. А це вже не все наслідки. А кажуть це також експерти, політологи або люди тупі люди, або заангажовані політично, або заангажовані економічно, конкуренти є також і тут воно працює, і навіть під час війни, і або заангажовані матеріально. Кажуть, це за Крим. Та ні. Крим вже з 14-го року там. І води не було в Криму, і електрику ми не давали в Крим, і все, і такого не було. Це за те, що ми є, розумієте? А насамперед, це зараз бажання нагнітати ситуацію для перемовин з Західом, з Європою, з Америкою. Ну, вже не з нами. Уже Росія з нами говорити, бачить, не зможе, тому що ми не будемо з нею говорити. Безполезно, як кажуть. З нами вона перемовин не хоче і розуміє, що їх не буде. Тому вона хоче перемовин з Західом за наш рахунок, за рахунок життів наших дітей, за рахунок життів наших матерів, батьків, наших рідних, за рахунок знищення нашої держави. Ви знаєте, ми зараз опинилися, як отот першокласник, між двома випускниками. Один, який прийшов забрати 5 копійок, чи 10 копійок, чи гривню у першокласника і починає його то штовхати, бити, а інший підійшов і почав за нього захищатися. Так ось вони стоять по 1,72 м високих хлопця, да? А внизу метр ми.
Першокласники, вони випускники. І ось вони там сперечаються словами: відійди, не трогай, та я тебе вдарю, та я тобі, та я отак, та ми можемо так, а ми стоїмо знизу, да? Між ними знизу. І отой, хто на нас напав, постійно лупить нас ногою, а той наче не бачить. Розумієте, як виходить? Нас б'ють ногою в лице, в обличчя, по іншим органам, у живіт, крізь нас б'ють ногою одною, другою, а там вгорі вони сперечаються словами. І що там відбувається? От в такій ми зараз ситуації. І не треба звинувачувати нікого, ні в чому теперішні керівництво військами, державою, чи тим, що міст, чи те, що зернова угода, чи те, що ми не здалися, чи те, що кажуть заангажовані експерти, окопи треба було копати. Які окопи? Ви взагалі про що кажете? А це люди, які потім, оці експерти, всі, що ви слухаєте, їх Радіо НВ, Фабрика новин, там, інші блогери, яких роздувають, роздмухують, я не знаю, чомусь на марафони таскають. Це люди, які будуть в партії ЄС, у фракції ЄС, але вони не будуть поруч з президентом ніколи. Я вам дякую за ваші донати, я вам дякую за вашу допомогу, я вам дякую, що ми разом, друзі. І що ми знаємо, що окрім нас державу ніхто не захистить. Підписуйтесь, донатьте, коментуйте, розповсюджуйте. Україна переможе!